Перший форум аграрних інновацій «Нове зернятко на Стасів дві тисячі шістнадцять» провели у Тернопільському районі на базі корпорації «Агропродсервіс». Туди з'їхалися понад п'ятдесят компаній, які спеціалізуються на галузі рослинництва. Більше в сюжеті.
До форуму аграрних інновацій «Нове зернятко» на Стасів дві тисячі шістнадцять долучилося понад шістсот представників галузі сільського господарства. Усі вони мали можливість оглянути виробничі потужності корпорації «Агропродсервіс» та перейняти досвід. Учасники форуму оглянули посіви озимих ріпаку, пшениці, ячменю, гороху, цукрових буряків, сої та кукурудзи.
По маршруту, який фактично у нас складає біля сорока кілометрів, постійно знаходяться зупинки, постійно знаходяться фахівці, які безпосередньо надають людям консультації. Ми плануємо так, щоб в майбутньому цей форум такий був суто технічний, де люди будуть для себе почерпати максимум інформації.
Також учасники форуму відвідали виставку сучасної сільгосптехніки та демоцентр компанії «Агроскоп», яка активно співпрацює з аграріями Тернопільщини.
Не перший рік працює разом з компанією «Агропродсервіс», і оскільки ці обидві компанії є інноваційними, саме на базі «Агропродсервісу» ми організували свій агроцентр, який знаходиться зовсім поруч, у чотирьохстах метрах, де ви зможете побачити більше тисячі дослідів, де ви зможете побачити різні технології, різні сорти, гібриди і обрати для себе те, що саме вам підходить.
Керівники агропродсервісу наголошують, добре насіння – запорука хорошого урожаю, тому саме це і демонстрували своїм колегам.
Ми сьогодні покажемо в роботі роботу насіннєвого заводу, щоб люди змогли, продемонструємо це і запросимо до співпраці, тому що ми рахуємо, що з насіння, це завжди це була така приказка, з насіння починається все. От. І тому ми хочемо закликати для того, щоб ми могли нормально будувати оце галузь рослинництва, це, це треба почати сьогодні з насіння, а вже потім, маючи нормальне насіння, вже витрачатися і вкладатися в технології, в живлення, в захист.
Учасники форуму відзначили, що аграрії Тернопільщини сьогодні працюють на рівні з успішними європейськими компаніями, а завдяки цьому виробляють якісний продукт, люди мають робочі місця, заробіток, і це сприяє розвитку області.